Директор ЦРУ Вільям Бернс таємно відвідав Київ наприкінці минулого тижня і зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським, повідомляє Вашингтон Пост із посиланням на свої джерела. Як зазначає видання, Бернс прибув в Україну, щоб поінформувати Зеленського про свої очікування щодо військових планів Росії на найближчі тижні та місяці. За даними джерел, Зеленський та представники української розвідки обговорювали, як довго Україна може розраховувати на продовження допомоги із боку США і Заходу після того, як республіканці отримали більшість у Палаті представників Конгресу. Бернс наголосив на гостроті моменту на полі бою і визнав, що в якийсь момент допомогу буде важче отримати, казали джерела. Після зустрічі із Бернсом минулого тижня у Зеленського та його помічників склалося враження, що підтримка Києва із боку адміністрації Байдена залишається сильною. І 45 мільярдів доларів екстреного фінансування для України, ухвалених Конгресом у грудні, вистачить щонайменше до липня або серпня, пише видання. Також, за словами джерел, зараз Київ менш упевнений у перспективі ухвалення Конгресом ще одного багатомільярдного пакету додаткової допомоги, як це було минулої весни.